Василь Ільчук. Як я виростав. Спомин крячка білощокого. Адаптована версія для аудіокниги. Ґрунтується на реальних подіях. Народився я на великому і дуже красивому ставі. Його береги поросли густим очеретом, верболозом і старими розлогими вербами, що ніжно пестили воду своїм віттям. Посеред ставу буяв очеретяний острів, навколо якого на воді розкинувся зелений килим із листя латаття. З боку села клаптик піщаного берега, сюди приходили купатися люди. А неподалік, серед дерев, знаходився ледь помітний будиночок, біля якого при березі було припнуто багато-багато човнів. Мої батьки збудували гніздечко просто на воді посеред латаття. Обравши місце, вони на льоту стали підбирати різні частини водяних рослин і зносити їх докупи. Так утворилося гніздо-плотик, яке не тонуло у воді і гойдалося на хвилях. Мама відклала туди троє зеленкуватих, густо вкритих темними цятками яєчок, і по черзі з татом вони стали їх обігрівати. Неподалік гнізда ще двох пар наших родичів крячків, а також поблизу нас гніздилося багато пірникіз. На відміну від нас крячків, пірникози майже не літали, а здебільшого лише плавали й глибоко пірнали за рибою. Але гнізда ці птахи будували також на воді серед лілій і відкладали в них по 3-4 яснобілих яєчка. Ті човни, що стояли на березі біля будиночка, належали людям. На них вони запливали на середину ставу і там довгими палицями ловили рибу. Люди часто пливли до латаття і зупинялися біля наших гнізд. Усі птахи, які тут оселилися, з часом до цього звикли і з появою людей вже не хвилювалися і не сходили зі своїх гнізд. Але ці люди приносили біду багатьом сім'ям. Пропливаючи на човнах крізь зарості латаття, вони зовсім не звертали увагу на гнізда і топили їх. Майже щодня хтось із наших сусідів утрачав житло. До мого народження усі крячки білощокі залишилися без гнізд, а пірникози, втративши гнізда, бралися за будівництво нових. Одного дня лихо прийшло й у нашу сім'ю. Сталося це незадовго до мого народження. Човен, що пропливав повз гніздо, зачепив його, і два яйця скотилося у воду. Тато відчайдушно кинувся рятувати яйця, де були мої братики. Лігши на гніздо та розпластавши крила, він намагався дзьобом викотити їх назад. Нічого не вдавалося, але тато продовжував занурювати голову у воду, борючись за життя своїх діток.
У цей час мама сиділа на гнізді, обігріваючи та боячись не втратити єдине яєчко зі мною. Зрештою, я так і залишився один, бо дістати яйця з води було просто неможливо. Батьки з нетерпінням стали чекати мого вилуплення. З моменту народження я добре запам'ятав чисто блакитне небо й сонечко, тепле й дуже яскраве. В перші години свого життя я був геть безсилим, не міг підвестися на ніжки і майже весь час спав. Мій красивий, але дуже ніжний тоненький пушок не був таким теплим, як мамине пір'ячко, тож вона обігрівала мене, вкриваючи собою, а тато годував рибкою. Батьки часто давали мені погрітися на сонячному промінні, а самі стояли поряд або ж літали над ставком. Згодом я трохи зміцнів, почав підводитися на ніжки, хоча нерідко хитався і падав. Батьки годували мене маленькою рибкою, яку ловили, кидаючись у воду. Вони прямо на льоту клали рибку мені в рот і знову відлітали, а я після цього одразу засинав. Батьки приносили мені рибку часто, а коли їх довго не було, я відчував, що зголоднів, і починав пищати, прохаючи мене погодувати. При цьому я навіть не вдивлявся в небо, чи то летить хтось із моїх батьків, а чи якийсь чужий крячок, усе одно галасував. Коли ж до гнізда підлітали мої мама чи тато, я чув їх хриплуватий поклик. Якщо батьки починали подавати цей звук ще звіддаля і безперервно його повторювали, це обов'язково означало, що мені несуть рибку. Ще до мого народження у наше пташине містечко, що зеленіло посеред ставу, почав навідуватися хлопець на човні. Він проводив тут багато часу, спостерігав за подіями довкола, підпливав до гнізд сусідів, але найбільшу увагу приділяв нашому гнізду. За допомогою приладу з двома скельцями хлопець вдивлявся вдалечінь, а іншим приладом він робив картинки усього, що бачив навкруги. Мої батьки звикли до відвідин цього юнака і не зважали на нього, тож і я його зовсім не боявся. Але були випадки, що хлопець підпливав надто близько, ледь не торкаючись човном до гнізда. Тоді батьки змушені були сваритися, вони здіймали галас і з криком різко пролітали над головою хлопця, так що той аж відхилявся від несподіванки. Подібним чином батьки обороняли свою територію і від інших непроханих гостей, як от від сусідів пірникіз, гніздо яких було розташоване всього за 10 метрів від нашого. Коли хтось із цих птахів починав плисти в бік нашої домівки, батьки миттю його проганяли.
Від різкого нападу пірникози змушені були рятуватися у воді. Вони з булькотом пірнали, що було дуже незвично, адже за рибою ці птахи занурюються під воду зовсім безшумно. Якось під атаку батьків потрапила безневинна качка крижень, яка просто пролітала невисоко над гніздом. Батьки захищали свою територію від більших за них крячків річкових. А якось мама навіть зробила спробу відібрати в цього птаха здобич. Сидячи біля мене в гнізді, вона помітила, що крячок випустив із дзьоба рибину, і вона впала на широкий листок латаття. Тоді мама миттю кинулася до рибини, хоча до неї вже мчав справжній власник. Рибинка не дісталася нікому. Поплескавшись, вона впала у воду, та все одно я був у захваті від маминої сміливості та кмітливості. Коли мені виповнилося 2 дні, я лишився без тата. Певно, батьки вирішили, що єдине дитинча може прогодувати хтось один, тож тато покинув нас. Він полетів до інших ставів і до нас вже не повертався. Я тоді ще був маленьким, багато часу просто сидів у гнізді й підводився на ніжки, лише коли мама приносила їсти або щоб причепуритися. Мама одна встигала годувати, обігрівати та охороняти мене. Вона безперервно ладнала гніздо, на льоту вихоплювала з води зелені стеблини, часто дуже довгі, і вкладала їх біля мене. Я годинами ніжився на сонечку, а коли мама сідала у гніздо, то залазив під її крило і спочатку сонливо визирав з-під нього, а потім засинав. І з кожним днем я все міцніше тримався на ногах і ставав дуже непосидючим. Я почав вибігати з гнізда та гуляти на зелених килимках, круглих листочках латаття, що росли навколо. Мама за це мене сварила і кликала назад у гніздо, та мене все одно тягло до мандрів. У п'ятиденному віці я залишив рідне гніздечко. Тоді я й сам не помітив, як, перебігаючи з одного листочка латаття на інший, опинився далеко від гнізда. Мама поставилася до цього спокійно, лише почала зносити до мене стеблинки й листочки різних водяних рослин, і через деякий час я стояв на новому зеленому плотику. Відтоді мама ще більше пильнувала за мною, адже я ставав все більш неслухняним. Якось бігаючи по лататтю, я знову віддалився від гнізда. Тоді мама сіла в гніздо та стала кликати мене з тривогою, повторюючи хрипливий поклик. Я миттю кинувся до неї, але не тією дорогою, що раніше, а навпростець, і уплав, і біжучи по листочках. Я так тоді стомився, що одразу ж заснув.
Після цього я став ще частіше змінювати місце проживання, адже був упевнений, що де б я не опинився, мама знайде мене і збудує новий плотик. Щоправда, новозбудовані гніздечка вже не були такими гарними, як те перше, в якому я народився. Із часом я робився все більш ненажерливим. Випрошуючи їжу, я постійно пищав, а замовкав лише тоді, коли засинав. Рибка, якою годувала мене мама, була маленькою порівняно з тією, що її ловили за допомогою палиць люди. Та іноді мама приносила й більшеньку рибку, яку я ледь ковтав. Тоді я довго стояв з витягнутою шиєю і не міг навіть писнути. Нагодувавши мене, мама часто сідала поряд і відпочивала. Вона чепурилася, поправляла гніздо або спала, а перед сном завжди купалася. Вона багато разів поспіль занурювалася у воду, після чого сідала і чистила своє пір'ячко. Коли ж наставали сутінки, я залазив під мамине крильце, і ми засинали. Підростав я швидко. У тижневому віці на моїх крильцях і хвості стали з'являтися пір'їнки. Я багато чепурився, поправляв нове пір'ячко, потягався. Мені дуже кортіло навчитися літати, так як моя мама й усі інші птахи. До нашого ставу вже стали прилітати молоді крячки білощокі й крячки чорні. Їх ще годували батьки, хоча ті вже й самі вміли ловити рибу. Мама не підпускала цих птахів близько до мене і часто проганяла. Якось між мною і мамою, яка відпочивала віддалік, сів молодий крячок білощокий. Спочатку мама занепокоїлась, але стрималась і не прогнала птаха. Крячок деякий час чепурився, потім дрімав. Але коли він став махати крильми, мама з криком кинулася до нього і прогнала геть. Минув ще тиждень. Я вже зовсім не тримався гнізда, а просто жив у лататті, бігав по ньому, іноді перепливав від одного листочка до іншого. Плавав я добре і зовсім не боявся води, але швидко змокав, і тоді доводилося довго сохнути. Оскільки постійного гніздечка у нас не було, мама сідала на латаття осторонь від мене. Вона любила спати, заховавши свого дзьоба під крило, і я перейняв цю звичку від неї. А під вечір мама все одно робила для мене гніздечко, вправно підбираючи з води різні рослинки. Нерідко при цьому вона зависала в повітрі на одному місці, махаючи крильми, як метелик. Потім мама, як завжди, купалася і всідалася де-небудь неподалік на ночівлю.
Якогось вечора до нас знову приплив знайомий хлопець. Мені було тоді рівно 3 тижні. Побачивши мене, він підплив дуже близько і пробув тут цілий вечір. На цей час я вже повністю вбрався у нове пір'ячко, і хлопець із цікавістю розглядав мене і робив картинки. Весь той вечір я провів на одному місці, чепурився, часто потягуючись і махаючи крильми, або спав, витягнувши шию та поклавши голову на загорнутий листок латаття, як на подушку. А перед сутінками мені схотілося літати. Я змахнув крильми і опинився в повітрі. Спочатку я трішки політав і сів неподалік від хлопця, потім деякий час просто перепурхував із одного місця на інше, а потім ще довго-довго літав невисоко над водою. Зі ставу до мене злетілося багато молодих крячків, і ми літали всі разом. А коли я всідався перепочити, вони кружляли наді мною, немов кликали за собою. Із висоти було дуже цікаво роздивлятися все навкруги. Захоплений польотом, я не одразу помітив, що човен хлопця вже не стоїть біля того місця, де я весь вечір відпочивав. Хлопець був чимось здивований, якось розгублено плавав у лататті, направляючись то в один, то в інший бік, і пильно стежив за мною. Тоді я зрозумів, що хлопець, весь вечір пробувши біля мене, на той час навіть не здогадувався, що я вже навчився літати. Він дивувався ще й з того, що я, уміючи літати, підпустив його човен близько до себе, зовсім не боячись. Минало літо. Останні дні були теплими й сонячними, як у день мого народження. На моєму рідному ставу було дуже гамірно, з усіх усюд до нього злетілося багато птахів, які стрімко літали над блискучим водяним дзеркалом, немов розрізаючи його своїми тінями. Я також літав у товаристві молодих крячків, учився ловити рибу, обдивлявся все навкруги і просто радів життю. Все рідше на ставку я бачив хлопця на човні, який був для мене неначе частиною життя. Побачивши його, я завжди радісно підлітав і весело вітався своїм писклявим голосочком. Але тепер хлопець зовсім не звертав на мене увагу. Він, як і раніше, довго плавав на ставку, роздивлявся все навкруги і продовжував робити красиві картинки. Я не ображався на хлопця, адже знав, що тепер він мене просто не впізнає серед зграї схожих між собою молодих крячків. І лише моя мама легко знаходила мене у заростях пожовклого латаття і турботливо частувала смачними рибинками.
Оповідання опубліковано в часописі «Птах» Українського товариства охорони птахів, випуск номер 2, літо 2012 року, та в журналі «Біологія і хімія в сучасній школі», випуск номер 3 2013 року. Читав Олександр Майструк. Запис зроблено 28 серпня 2021 року. Місто Рівне.